Малята, до нас в гості завітав котик Мурчик. Котик Мурчик після дощику пішов на прогулянку і замочив лапки. Малята, як ви гадаєте, чому котик Мурчик замочив лапки? Тому що в нього не було доріжки. Лапки стали мокрі, котик наш став сумний. А давайте ми йому допоможемо і збудуємо доріжку. А будувати доріжку ми будемо з паперових квадратиків. Ми візьмемо квадратики зеленого кольору та жовтого. Зелені квадратики, як травичка, ось вони. І жовті, як сонечко. Малята, а тепер ви покажіть зелені квадратики, як травичка, де вони? А тепер покажіть жовті квадратики, як сонечко. Ось вони. А тепер будемо викладати доріжку почергово. Починаємо із зеленого квадратика. Жовтий, зелений, жовтий, зелений та жовтий. Ось така доріжка вийшла. Ану, Мурчику, пройди по доріжці. Котик пройшов по доріжці і не замочив ніжки. Малята, котик Мурчик дякує вам за допомогу і прощається.